Всім привіт, друзі! Як завжди, з сонячного Вінніпега. Перед початком відео я вас попрошу, протисніть цьому відео вподобаєчку, напишіть коментар і підпишіться на цей канал. Я буду дуже вдячний, що, що ви підтримуєте українськомовний контент. Отже, сьогодні ми поспілкуємося про те, чи тяжко знайти роботу в Канаді. Давайте про Вінніпег. Я живу в Вінніпезі. Це Манітоба, хто вперше дивиться, це місто на берегу практично озера Вінніпег, там десь сто кілометрів нижче від озера Вінніпег. В Вінніпезі проживає приблизно дев'ятсот тисяч людей. Чи дійсно тяжко з роботою? Ну, е, насправді, в мене думка така, що є трішки проблеми, але людина, яка завжди стукає в двері, людина, яка завжди добивається, завжди їй, тій людині двері відчиняються. Ніколи не буває зворотнього, е, знаєте, такого результату. Е, я знаю дуже багатьох людей, які там місяць-два знаходили, бо вони хотіли. І знаєте, хто не знаходить роботу? Той, хто чекає, що за ручечку приведуть. Той, хто чекає, що о, можливо, мені хтось допоможе з роботою. І ось чекає, так? І потім, здебільшого, такі люди їдуть геть з цієї країни. І ці люди найгірше, що може бути, що вони роблять? Починають лити бруд на цю країну чи там на іншу. Це не тільки в Канаді такі люди. І вони лиють бруд на країну, розумієте? І не усвідомлюючи того, що, ну, вони усвідомлюють, але не хочуть признати те, що проблема в них самих, що вони не можуть, що вони е, отак е, просто не створені для цього, що чому в інших людей виходить, в них не виходить. Вони собі такі питання не задають. Їм найкраще написати коментар, записати коротке відео, яка ж ця погана Канада, яка вона, е, знаєте, нічого не дає.
Я можу сказати про Манітобу, про місто Вінніпег, в якому дев'ятсот тисяч населення, тому що я тут живу. Е, і, наприклад, я інсталер по підлогах. Так? Я взагалі не мав проблем з роботою. Я коли сюди їхав, в мене... Я ж колись і був торговим, і супервайзером, і комерційним в Україні, в Польщі потім на дахах працював, потім я працював у Франції на підлогах, ламінати, ковроліни. Потім я був знов в Польщі, працював бригадиром на озелененні, там ми газончики косили, дерева, там різні фігурки виробляв з дерев. А, і я хотів або туди піти, або туди, я сумнівався, але е, не сподобалося то, що ще в Польщі, що це сезонна робота, що це на вулиці робота, що це постійно ти пляжеш від погоди. І, ну, мені підлоги теж подобалося, інсталювання підлог. Я вирішив рухатися в цьому напрямку. Якщо у вас когось є якась професія, яка не потребує сертифікації або навчання довгострокового, то їдьте сюди зразу з якоюсь метою, з якоюсь ціллю, з якоюсь е, е, зрозумілою для вас чіткою лінією, куди ви будете рухатися. А, чи ті, хто вже недавно приїхав, шукає роботу. А, ті, хто ну, не, не мають вони, от, наприклад, він електрик або сантехнік, або лікар, і не може він от зараз працювати, тому що йому потрібно вчитися, йому потрібно цей сертифікат. Ну і що робити? А робити інакше нічого не, не як е, іти і оці некваліфіковані роботи робити. Це не означає, що тут щось поганого. Просто це треба розуміти, що ви будете на мінімалочці, що ви будете просто починати з самого-самого дна, так можна сказати, з самого початку.
Рухатися цими сходинками з самого першого поверху. І ви маєте бути готові, що конкуренція теж дуже велика, тому що таких людей теж дуже багато. То значить, ви маєте класно скласти своє резюме професійно, в інтернеті, чи в когось замовити. Якщо когось замовити, є зараз куча-прикуча людей, якщо пошукати, хто цим займається. Понятно, що вони там якісь кошти беруть, але хтось хоче і вже негайно і зробити не сам, хтось хоче сам попаритися, подивитися в Ютубі, але це буде безкоштовно. Так що, ну, якось ось так, друзі мої. Я хочу вам сказати, що немає проблем ніяких з роботою. Е, є, можливо, невеликі проблеми е, некваліфікованими роботами, тому що там дуже великий наплив і там дуже багато людей. І попит теж дуже великий на кожну вакансію таку. І я скажу так, хто хоче залишитися в цій країні, хто хоче тут працювати, він обов'язково буде тут працювати, він обов'язково в цій країні залишиться. І все в нього буде добре. І треба вірити в себе. Канада дійсно дорога країна. Але я вважаю, зараз немає дешевих країн в світі. Я пам'ятаю, ми їхали з Польщі, в Польщі також все, все йшло вверх, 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 вверх. І теж я витрачав просто практично всі гроші свої на а, сім'ю, на їду, на що там, щоб ми десь вийшли, погуляли, в якесь кафе хоча раз там на пару тижнів, а, за хату, і комунальні, і п'яте, десяте. Але в тій країні я так робив і ніяк не міг, ну, ніяк не міг, я сам працював, ніяк не міг, знаєте, до того ладу дойти. Якось воно було все одноманітно. А тут я почав, тут теж, в ноль тотальний, просто на виживання. Але от зараз, на даний момент, в мене про, так мал, помаленьку, помаленьку, надіюсь, що буде окей. Оце, знаєте, світло в кінці тунелю все більше і більше видно. Все більше я вже можу чуть-чуть собі е, трошки дозволити. І я розумію, що якщо я буду рухатися правильно, І тоді все буде окей. Тоді я зможу реально добитися багато чого в цій країні. Я просто не хочу і не люблю озвучувати щось наперед. Скажу так, цієї країни є колосальні можливості. Хто хоче, хто дійсно цього хоче, хто має голову на плечах, він використає ці можливості. Він реально зможе е, щось зробити. Хто не хоче, ця країна не для вас. Тому що ця країна для тих, хто хоче, хто добивається свого будь-за що. Так що, друзі, на оцій ноті я хочу вам сказати, щоб ви берегли себе, берегли свою сім'ю. Це найважливіше, що може бути в житті. І щоб ви просто жили в мирі і злагоді, щоб все було от, по-справжньому. Бажаю вам всього самого найкращого. Я з вами зустрічаюся в наступному відео, а з кимось, можливо, і в Вінніпезі. Нагадую, я під описом цього відео залишу назву телеграм-чату. Хто хоче спілкування, нас там трошки є. Хтось, можливо, хоче якісь запитання задати. Завжди відкриті, завжди допоможемо. Приєднуйтеся. Приєднуйтеся до нас, будемо разом щось будувати, будемо разом щось придумувати. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе.